Скажіть, будь ласка, православ'я вживають у політичних проєктах?
Безперечно, і, власне кажучи, і поділ Вселенської церкви на західну і східну, він уже також був наслідком втручання політиків у життя церкви, а не наслідком саморозвитку церковних структур.
Я знайшла вашу пряму мову, яку я би хотіла, щоб ви прокоментували.
Так, так.
Ви говорите про священиків, про людей, які йдуть в священики, таким чином. Зрада собі, своєму покликанню, компроміс із сумлінням формували сотні й сотні особистостей священиків, які ввійшли в постсовєтську реальність України. З'явилися тисячі безробітних хлопців, які побачили в священстві шанс для здобуття відносного достатку і вищого суспільного статусу. Моє питання. тридцять мільйонів або більше, тридцять мільйонів віруючих людей в Україні. Люди, які прийшли з тих мотивів, про які ви говорите, вони отруюють віру цих людей. Чи ці люди миряться із, віруючі миряться із моральними компромісами цих людей? Яким чином це діє на віруючу людину?
Дуже по-різному діє. Звичайно, для частини такий приклад є відразливим. Але є випадки, такі дуже здорові, цікаві випадки, коли сама громада сприяє формуванню цього священника і змінам. Ми ніколи не можемо вважати, що ми вже повністю сформовані, довершені і на нас можна ставити хрест на нашому зростанню. Такого, доки людина живе, не буває. І коли людина приймає свячення, вона разом з тим приймає і частинку Божої благодаті, яка, якщо в ній розвивається, може вийти те, що із зерном із притчі. І я б не ставив хрест на всіх тих тисячах хлопців, які дійсно пішли, особливо з гірських районів, де не було роботи, пішли в церкву, бо бачили тут спосіб заробітку. Частина з них зуміла стати священником, попри все. Я б не сказав, що це більшість, напевно. Частина, на жаль, животіє на своїх парафіях.
Інтелектуалів, от багато людей, які зі мною спілкуються і говорять про те, що для них їхня віра стала щось на зразок Христос мінус церква як інституція. Знаєте, оце толстовський шлях.